Климент Олександрійський, Стромати. Книга 3, розділ 13. Критика поглядів Юлія Касіана. Саме цього навчає пропагандист докетизму Юлій Касіан. До Ієроніма це ім'я не згадується ніким, крім Климента. Важко сказати, що більше незначне щодо поглядів цього ранньохристиянського письменника. Дивись також Стромат 1.101. У своїй книзі про стримання або про скупців він говорить буквально таке. З одного лише факту, що жіночі статеві органи влаштовані інакше, ніж чоловічі, і жінки мають матку, чоловіки здатні вирогати сім'я, зовсім не впливає на те, що Бог схвалює злягання. Якщо б воля Бога, якого ми глибоко шануємо, була справді така, то не назвав би він євнухів благословенним, а пророк, що вказав би, що вони не сухе безплідне дерево, порівнюючи обрізання дерев із скопленням себе заради визволення від помислів. Продовжуючи розвивати ці безбожні ідеї, він додає, хіба не резонно висунути звинувачення проти Творця, якщо спочатку він нас створив неправильно, а потім починає позбавитися своїх помилок, удаляючи статеві ознаки, зайві частини і геніталії. Ідеї його дуже близькі до поглядів Татіани, адже не дарма він вийшов зі школи Валентини. Саме тому Касян каже, коли Соломія запитала, коли ж вона отримає відповіді на свої запитання, Господь відповів їй, що це станеться, коли вона потопчете ногами лушпиння сорому, коли двоє стануть одним, чоловік зіллється із жінкою, і не буде ні чоловіків, ні жінок. Перше, цей пасаж вибраний не з ваших традиційних чотирьох Євангелій, а з Євангелія від єгиптян. По-друге, він, ймовірно, не розуміє висловлення тут алегоричного ствердження про те, що пристрасть, фімос, є чоловічим імпульсом душі, а бажання, епіфімія, жіночим. І коли вони надмірні, то на зміну їм приходять каяття та сором. Якщо людина не віддалиться від пристрасті, ні бажання, ні насправді результатом поганого характеру і недоброго виховання, то потьмарюється та приховують розум складне з цим замовлений покров. Вона безпечно відчуває каяття, каяття породжує сором. А коли вона нарешті з'єднує душу і дух у слухняності слов, то, як каже Павло, немає ні чоловічої статі, ні жіночої. На відміну від зовнішнього вигляду, неоднаково у чоловіків і жінок душа трансформується щось єдине безстатеве. Але наш благородний опонент, очевидно, дотримується більш платонічного погляду, відповідно до якого душа, будучи спочатку божественного походження, обожівши від жіночого бажання, подає на світ народження і смерті. Розділ 14. Критика поглядів Юліана Касіана. Продовження. Крім того, він спотворює ідеї Павла, стверджуючи, що останнє вважає народження результатом обману. Так само він інтерпретує наступне висловлення. Але боюся, щоб як і змій хитрістю обманув Єву, так і ваші уми, щоб не пошкодилися, ухилився від простоти у Христі. Як усі визнають, Господь прийшов у цей світ ради тих, що заблукали і загинули. Однак справа не виглядає так, ніби вони заблукали, опустивши згори вниз, щоб народитися на землі, оскільки будь-яке виконання, в свою чергу, не є тварним і створеним Всевишнім.
який ніколи не допустив того, щоб душі потрапили кращого місця в гірше. Навпаки, Спаситель прийшов заради тих, що заблукали в своїх помислах, тобто заради нас усіх, адже наші думки зіпсовані пристрастю, насолоди і зневагою до заповіді. Можливо, що перша людина занадто поквапилася, скориставшись раніше визначеним терміном, дарованим їм правом вступати в шлюб, і тим самим згрішили, бо, як сказано, кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб за нею, дочекавшись належного часу для прояву свого бажання. Той самий Господь тоді виголосив свій вирок коростиглому бажанню, що передує законному шлюбу. Тому, коли апостол каже: «Зодягніться в нову людину, створену за образом Божим», він звертається до нас, створених волею всемогутнього, так як ми створені, говорячи про стару і нову. Він має на увазі не народження, а відродження, але спосіб життя протилежний відповідний до заповіді. Касіан вважає, що хітонами шкіряними називаються наші тіла. Дещо пізніше, коли прийдемо до пояснення основних запитань, що стосуються виникнення людського роду, ми покажемо, що він до нього подібні помиляються, стверджуючи це. Далі він каже, прихильні до земних цінностей, самі народжені народжують, наша ж батьківщина на небі, звідти ми очікуємо Спасителя. Ми також визнаємо, що ми подорожні і пришельці на землі, але незалежно від того, одружені ми чи ні, володіємо майном, чи бідні, чи породжуємо на світ дітей, знаючи, що вони помруть. Ми готові залишитися все наше майно і життя без дружини, якщо потрібно, будучи байдужими до справ тварного світу і вдячністю, і великодушністю все приймаючи. Розділ 15. Ще кілька пасажів з писань про шлюб і стриманість та їх тлумачення. Говорячи, що чоловіку краще залишитися неодруженим, але щоб уникати розпусти, треба кожному взяти собі дружину. Апостол пояснює це тим, що в такий спосіб можна уникнути пастки сатани. Слово ж через нестриманість вашу стосується радше не тих, хто без того одружився заради народження дітей цілком свідомо, але тих, що шукають у шлюбі задоволення своєї пристрасті і прагне до надмірності. Він же бажає, щоб ворог створений такий вир, який утягнув би схильних до розбещеності, адже безсумнівно диявола дратують ті, що ведуть праведне життя, тому він протидіє їм і прагне відпорядкувати собі, чинячи на їхньому шляху перешкоди, всіляко його ускладнюючи. Це цілком пояснює слово апостола про те, що краще одружитися, ніж розпалюватися. Він бажає, щоб чоловік приділяв належну увагу своїй дружині, навпаки, дружина чоловікові, щоб вони не відмовлялися один одному допомозі в справі народження дітей і згодно божественним устроєм. Так вони наводять усі слова: хто не зненавидить батька свого чи матері, жінки, дітей, братів, сестер, то ще і життя свого, той не може бути моїм учнем. Однак звідси не впливає те, що необхідно зненавидіти свою родину, адже є заповідь: шануй батька свою, матір свою, щоб тобі було добре, щоб продовжилися дні твої на землі. Це означає те, що нам треба уникати нерозумних імпульсів за язичницького способу життя. Дім є основою сімейного життя, а з таких домів складається суспільство. Тому про тих, що живе сімейним життям, Павло каже, що вони задовольняють потреби цього світу.
Господь говорить, одруженому не треба шукати розлучення і неодруженому шукати собі дружину. Іншими словами, якщо людина свобідно вирішила залишитися неодруженою, то й необхідно суворо дотримуватися колись обраного шляху. Єдине для всіх Господь дає відповідь обіцянки тим і іншим. Так він говорить через пророка Ісаю: і нехай не говорить євнух, ось я сухе дерево, бо Господь так говорить про євнухів тим, які бажають, зберігають мої суботи та обирають угодне мені, і міцно тримають завіту свого, і дам у домі моєму та в стінах моїх місце, яке краще, ніж синам і дочкам. Бути євнухом, бо зберігти суботу, ще не є саме по собі справедливістю, якщо не підкріпляється дотриманням заповідей. До одружених же він звертається так: обрані мною не будуть трудитися марно і народжувати в світ дітей на горе, і не будуть сіменем благословенним від Господа. Той, хто свідомо народжує на світ дітей, піклується про них і виховує згідно з волею Господа, той, хто дає їм істинні настанови, також отримує за заслугами як вибране сім'я. Ті, які наполягають на тому, що діти народжуються на горе, не розуміють, що текст Писання свідчить проти них. Вибрані Богом не дотримуються таких догм і народжують дітей на горе, залишаючи це безплідне діло для єретиків. Отже, слово «євнух» вживається для означення не лише фізично скастрованих або неодружених, але також і тих, що стерильні стосовно істини. Спочатку він справді є сухим безплідним деревом, проте, дотримуючись слів Господа, зберігаючи суботу осторонь, залишивши гріхи, виконуючи заповіді своїм справедливим способом життя, він домагається більшого, ніж ті, що держаться заповіді тільки на словах, без належного досвіду. Діти, недовго вже мені бути з вами, каже наставник. Діти мої, для яких я знову мука народження, доки не відобразиться усе у Христі, каже Павло в посланні до Галатів. І ще в посланні до Коринтян, бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, і породив вас у Христі Ісусі благословенням. Саме тому мовиться, що жоден із євнухів не війде в Боже зібрання стерильних і безплідних у поведінці на мові, однак ті, що скопили себе, звільнившись від усіх гріхів, заради Царства Небесного, дотримуючись посту та утримання від усього земного, благословенні будуть. Розділ 16. Проклятий день, у який я народився, день, у який народила мене мати моя, нехай не буде благословенний, виголошує Єремія. Це не абстрактне утвердження, ніби народження є прокляттям, пророк обурюється через гріховність і непослух народу. Тому він далі говорить, для чого вийшов я з утроби, щоб бачити труди, у скорботі, щоб дні мої зникли у неславі. В цей час, коли хто проповідає істину, узяв усі підстави побоюватися і переслідування, і розправи. Чому утроба моєї матері не стала мені гробниці, щоб не бачити мені ніколи суду над Яковом і бід дому Ізраїля? Говорить пророк Ездра, хто народиться Чисте від нечистого, жоден, навіть якщо жити йому не більше одного дня. Каже Єва, як може щойно народжена дитина зійтися в перелюб, бо як може дитина, яка ще нічого не встигла зробити, вже бути відповідальною за Адамів гріх? Як їм відповісти на наші питання? Їм лишається, як мені здається, на підставі цього дійти висновку про те, що народження є злом не лише через тіло, а через душу, заради якої існує тіло. Беззаконня зачата в гріхах породила мати моя, говорить Давид, пророчо про Єву, про мати свою, оскільки Єва є мати всіх, хто живе. Але з того факту, що він народився в гріху, не впливає, що народження є гріховне, і тим більше не впливає те, що сам він є гріховним. Хіба не кожен, хто відвернувся від гріха і не вернувся до віри, залишивши гріховні помисли, подібно до того, що вийшов від своєї матері, і життя про це, як підтверджує один із 12 пророків, хіба дам я йому первістку мого злочину, мій відплід утробу мої за гріхи мої? Все це жодним чином не суперечить завіту плодіться розмножитися і нечистими він називає тільки перші імпульси, які з'являються після народження та виникають через незнання Бога. Деякі на цій підставі роблять висновок, що народження – це зло, проте ніщо не заважає стверджувати на цій самій підставі і те, що воно є благом, оскільки завдяки йому ми проходимо до знання Бога. Протверезіться, як належить, і не грішіть, бо не сором вам кажу. Деякі з вас не знають Бога, зрозуміло, що грішники, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесних, сильних і спокусливих, світоправителів темряви віку цього. Для цього подібне терпіння я приборкую і поневолюю тіло моє, каже Павло, оскільки кожен атлет усьому обмежує себе. Обмеження усьому не означає утримання абсолютно від усього, але стримання від усього, від чого вирішено стриматися. Ті для одержання вінця тлінного, а ми для нетлінного, якщо, звичайно, не переможемо, якщо хтось не має змагання, не має перемоги. Тому деякі вважають, що вдова перевершує дівственницю у самообмеженні, оскільки свідомо утримується від насолод, смак її відомий. 17. Оголосивши народження злом, вони повинні були б і Господа, і Діву, яка народила його, також назвати злом. І говорячи так, вона зводить хулу на волю Божу і на таїнство творіння, звідси виникає докетизм касіанних поглядів Маркіона і вчення валентіан про психічне тіло. Люди перетворюються на тварин, прагнучи до злягання, кажуть вони. Справді, якщо чоловік, будучи сповненим пожадливості, кидається на будь-яку жінку, він справді мало чим відрізняється від дикої тварини. Це відгодовані коні, кожен з них ірже на дружину іншу. Якщо прийняти, що змій запозичив техніку статевого спілкування, у тварин йому вдалося переконати Адама злягати з Євою у такий спосіб, оскільки для нього подібні заняття не були властиві першонародженням.
То це ніщо інше, якщо одна спроба засудити творіння, оскільки люди в цьому випадку виявляються за природою слабшими від тварин і, будучи створеними першими, повинні наслідувати приклад останніх. Якщо з рухомим природнім інстинктом до розмноження, подібно до безсловесних тварин спокушені і введені в оману, вони відчували статевий потяг раніше, ніж їм належало, то суд Божий на тих, хто порушив його волю, є справедливим. Належно від цього саме народження треба, як і раніше, вважати святим, адже через нього виник космос разом з усіма сутностями, творінням, ангелами, силами, душами, заповідями, законами, евангеліст і знання Бога. Всяка плоть трава і вся краса, як цвіт польовий, засихає трава, в'яне цвіт, коли дуне на нього подих Господа, слово ж Бога нашого перебуває вічно. Змащуючи душу і єднання з духом, чи можемо на церковні усти досягти цієї мети без посередництва телесного? Глава церкви сам прийшов у плоті, хоча й без вигляду і величі, щоб навчитися нас поглядати благовидні і безтілесні божественні начала. Древо життя виростає з благих бажань, говорить пророк, навчаючи нас, що буде якесь бажання у живому Господі є добрим і чистим. Шлюб чоловіка і жінки, який Писання називає знанням, вони вважають гріхом, указуючи на той факт, що вживання плоду з дерева пізнання добра і зла та порушення заповіді теж називається знанням. У значенні Адам пізнав Єву, дружину свою. Якщо це справді так, то істинне знання гносис також є плодом із дерева життя. Відповідно, плід із цього дерева може споживати той, хто свідомо зважився на шлюб. Ми вже відзначили, що шлюбний союз можна використовувати як на благо, так і на зло, і він є деревом пізнання, якщо ми не порушуємо заповіді. Крім того, чи не виліковував Спаситель і страждань не тільки душу, а й тіло. Якщо б тіло було ворогом душі, то лікування його було б подібне до зміцнення позиції ворога в себе ж у тилу. Але скажу вам, браття, що плоть і кров успадкувати Царство Божого не можуть, і тління не успадковує нетління, гріх, будучи тлінним, не має нічого спільного з нетлінням. Тобто з праведністю. Невже ви такі нерозумні, запитує він, що, навчавши духом, закінчується тепер плоттю. Розділ 18. Висновок про необхідність уникати екстремізму. Отже, деякі, як ми вже показали, богохульно доводячи самоконтроль до певного атеїзму, прагнуть розширити межі праведності і спасительної порядкованості життя більше від необхідного, тоді як їм треба було б обрати корисну для здоров'я і благочестиву безшлюбність із вдячністю Богові за даровані милості, не маючи презирства ні до чого зі створеного, ні засуджуючи тих, хто живе в шлюбі. Світ створений так само, як і безшлюбність, тому й ті ж інші повинні бути вдячними на їм можливість виконати призначення, якщо вони, звичайно, повністю розуміють своє призначення. Інші ж, навпаки, скинувши вузду, справді схожі до жон несамовитих коней, які ржуть на дружину ближнього свого. Не здатні до самовдоволення, вони інші підбурюють лише до справ сластолюбства, даючи Неземний зміст таким словам Писання: жереб свій ти будеш кидати разом з ним, склад один буде у всіх нас. Застерігаючи бутонист, той самий пророк дає нам мудру пораду. Не ходи на путь з ними, утримай ногу свою від путі, їх і тому, що ноги його біжать до зла і поспішають до пролиття крові. В шлях усіх птахів даремно наставляються тенета і роблять засідку для їхньої крові і підстригають їхні душі. Такі путі кожного, хто жадає чужого добра, воно віднімає життя і того, хто заволодів ним. Іншими словами, ті, що віддаються своїм порокам, навчають того самого ближніх, і вони згідно з пороком подібні до воїнів, що б'ють своїм хвостом. Ура, або сказали би греки пенісами, керкос. Обидва ці слова означають хвіст, проте часто використовуються для вказівки на статевий член. Метафора, втім, цілком очевидна, саме так вживається, наприклад, останнє слово Академії Арістофена. Мабуть, пророцтво натякає на сластолюбних розпусників, які воюють хвостами дітей темряви і чад гніву, кривавих убивць і гвалтівників своїх ближніх. Очистять стару закваску, щоб бути вам новим тістом, закликає апостол. І знову в гніві, наподібно до них він вчить нас, щоб ми не єдналися з тим, кого називається братом, називаючи блудником, або лихварем, або ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею чи хижаком, у таких навіть не їсти разом. Законом я вмер для закону, каже він, щоб жити для Бога. Я співрозіп'явся Христові і вже не живу, як жив за своїм бажанням, а живе в мені Христос життям непорочним і блаженним через мій послух заповідям, тому тоді, коли жив за плоттю, був дотримуючись плотського способу життя, а нині живу в плоті, вірою Сина Божого. На путь до язичників не ходіть і місто Самарянське не входьте, говорить Господь, відпереджуючи нас від неправильного способу життя. Бо кончина мужів беззаконного зла і таким є шляхами всіх, хто чинить беззаконня. Говорить тій людині, говорить Господь, і краще було б народитися їй, аніж хоча б одного з обраних моїх спокусити. Краще було б, коли б їй повісили на шиї жерно, потоптали в морі, ніж спокусити одного з моїх обраних. Бо через них ім'я Боже ганьбляться язичники, тому прекрасно говорить апостол, я писав вам послання не знатися з блудниками, а далі до слів, тіло ж не для блуду, а для Господа, і Господь для тіла. Щоб показати, що шлюб не прирівнюється до розпусти, він додає, хіба не знаєте, що той, хто з'єднається з блудницею, стає одним тілом з нею? Хто ж до заміжжя назве блудницею діву? Не хуляйтеся один від одного, каже апостол, хіба для згоду на час. Вираз «не вхиляйтеся» вказано те, що народження дітей є обов'язком тих, хто вступили в шлюб. Саме на це указують їм попередні слова про те, що чоловік повинен приділяти належну увагу дружині і навпаки.
Після досягнення мети шлюбного союзу дружина стає помічницею чоловіка і в нагляді домашнім господарством і підтримці християнської віри. Як же про це виразно свідчить апостол, а одруженим заповідає, мов не я, а Господь жінці чоловіком не розлучатися. Якщо ж розлучиться, то нехай буде безшлюбна або примириться з чоловіком своїм, як чоловіком не злучатися своєї жінки. Іншим же кажу я, а не Господь, коли який брат, а далі читай до слів, а тепер святі, що на це не зможуть заперечити і ті, які ганьблять закон і шлюб. Не начебто лише закон пропонував шлюбний союз, а Новий Завіт у цьому суперечив йому. Що у відповідь на цей закон скажуть нечестивці, що уникають статевих відносин і від народження, адже цар церкви повинен керувати єпископ, який добре править своїм домом, і союз однією жінкою утворює дім благословенний Господом. У цьому сенсі сказано, що для чистих усе чисте, а для скверних і невірних немає нічого чистого, але осквернені в розпусті їхній і совість. З приводу ж безчинного догоджання плоті він висловлюється так: не обманюйтеся себе ні блудниці, ні служителі, ні прелюбники, ні малаки, ні мужолодці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Не ми будемо такими, але обмилися, залишившись такі, вони потопають у розпусті, замість розсудливості занурюють блуд, розмірковуючи про зловживання і догодження пристрастям вчать розбещеності замість самоконтролю, сповідуються лише на свої сороміцькі частини, схожі до них самі відлучають себе від Царства Божого. Їм не судилося стати вірним учнями через те, що вони неправдиво називають гносисом, вони забезпечили собі дорогу до зовнішньої темряви. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що достойне слави, що тільки чеснота і похвала, проте помишляйте, чого ви навчились і прийняли, і чули та бачили в імені, не виконуйте, і Бог миру буде з вами. Петро в своєму посланні говорить подібне, що ви мали віру і уповання на Бога послухом істини, очистивши душі ваші, як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в час вашого невідання, але за прикладом святого, який покликає вас, і самі будьте святі у своїх вчинках, бо написано: будьте святі, бо я святий. Проте критика пропагандистів того, що неправдиво зветься гносисом, настільки вона не була важливою, завела нас багато далі, ніж треба, і надто затягла нашу розповідь, тому на цьому ми закінчимо третю книгу Стромат гностичних нотаток для пам'яті, що присвячені істинній філософії.